З'явилась на продаж двохкімнатна квартира на вулиці Зарічанській площею сто шість і сім квадратних метрів. Ходімо подивимось. У квартирі вас очікує простора спальня з затишною атмосферою. Суміжна ванна кімната з великою душовою. Кухня сімнадцять квадратних метрів з вмонтованою електротехнікою, а саме холодильником, духовою шафою, посудомийною машиною та індукційною поверхнею з витяжкою. Затишно, зручно та красиво. Саме так можна описати цю гостьову кімнату. Приміщення наповнене природнім світлом завдяки великій лоджії, що робить його яскравим та привітним. Передпокій має практичну шафу-купе для зберігання ваших речей. Є окрема кімната, яку можна використовувати як пральна або зробити з неї гардеробну. Квартира обладнана індивідуальним опаленням та теплою підлогою. Двохконтурний котел забезпечує комфорт та тепло в будь-яку пору року.